Трансформери. Енергон.
Так.
Будь ласка, повільніше, Кікере. Мені страшно.
Тобі нічого боятись, у мене все під контролем. Тримайся.
Вже час. Так, я згоден. Але нам потрібна допомога хлопця. Тоді приведемо його сюди. Шокобій лютує.
Міко, поглянь на це.
Дуже добре, він бачить. То вже починається. Кікер приведе до нас кіберів, і ми нарешті звільнимося.
Класно, правда? Ми їздимо зі швидкістю світла по голові Юнікрона.
Так гарно.
Повірити не можу, що ми тепер заодно з цим чотириголовим.
Тіло Юнікрона рухається? Ви впевнені?
Так, ми деякий час за ним слідкували. Можливо, це вплив Альфа К'ю. Цікаво, що зараз робить Мегатрон.
Трансформуюсь! Кікере, куди ми веземо цей шматок Юнікрона?
До Оптімуса, звичайно. Це велике досягнення, я впевнений, він буде вражений. Кібери ведуть у рахунку, якщо розумієш, про що я.
Так, кібери, до перемоги!
Спершу довіряти Родімусу здавалось чимось ризикованим, а співпрацювати з Альфа К'ю чудернацьким. Але виявилось, що так ми просто допомагаємо Оптімусу виграти війну. Краще не запізнюватись.
Кажеш, побіг сюди, на кібертроні легко загубитися.
Без сумніву, сер. Кілька хвилин тому ми зафіксували його сигнал у цьому секторі.
Тоді, напевно, він там. Треба відчинити ці двері.
Не можна, це закрита територія. Щоб туди зайти, потрібний спеціальний дозвіл.
Повірити не можу, ми ж намагаємося спіймати втікача.
Я знаю, але ці двері не можна відчиняти за будь-яких умов. Це прямий наказ від Оптімуса.
Цікаво. Тоді стій тут і будь напоготові. Замочнику пошукаємо на горі.
Так, сер.
Сім-сім, відчинись. Проти мене один охоронець? Кому таке взагалі спало на думку? Напевно, вони не знають, з ким мають справу.
Що це за місце? Це енергон? Хто це зробив? Хто посмів стріляти в Шокобоя?
Господи, я знайшов Шокобоя. Халепа, повірити не можу. Він біля енергонового ядра Кібертрону. Ми вже йдемо, Реде, будь там.
Шокобій побіг сюди, швидко. Хто вони?
Точно не знаю. Ходімо, дізнаємось.
Так. Що це?
Подивись туди, це Шокобій.
Хапаймо його.
Слухаюсь.
Попався. Це пастка. Не рухатись, інакше твій товариш постраждає. Ні, не треба.
Відпусти його, Шокобою.
Так-так, Оптімус власною персоною, хоробрий командир кіберів. Кидай зброю, мерзотнику. Ти мені не начальник, щоб наказувати. Замочнику, ти цілий? Він у надійних руках.
Не зважай на мене.
Замочнику! Я б залюбки ще з вами побалакав, але маю багато справ, навіть не думайте за мною йти. Вибач, друзяко. Замочнику.
Вогонь!
Із задоволенням.
За ним.
О, ні! Він заблокував двері зсередини. Оптімусе, ми у пастці. Давай! Тримайся, друже, все буде гаразд, усе буде добре, замочнику. Ні.
Жаростріли, дізнайся, чи Ред зможе нам допомогти.
Я миттю, сер. Реде, вхід до примусу заблоковано. Ти можеш звідти щось зробити?
Зараз займусь.
Дякую. Будь проклятий Шокобою. Від цього не буде користі. Але ж він мій друг.
Хто ти?
Мене звати Вітрокрил, сер. Боюся, що це я був на варті Шокобоя, коли він утік. Що нам тепер робити, Оптімусе?
Я зафіксував місце знаходження Шокобоя. Він на поверхні планети. А ті двері я зараз відчиню. Дякую, гаразд, солдате, підеш з нами.
Мегатроне, прийом, ти чуєш мене, Мегатроне? Це Шокобій. Я втік і зараз на поверхні Кібертрону. Ти чуєш мене, Мегатроне? Забери мене звідси, Мегатроне.
Отакої, який невихований обманоїд. Як ти, Шокобою, давно не бачились? Я зараз не маю часу на вітання, Мегатроне, за мною женуться кібери. Слухай, ти досі розшукуєш енергон? Звісно, не припиняю. Я знайшов ціле енергонове родовище прямо тут, на Кібертроні. Так, це чудово, але в мене на заваді енергонова мережа кіберів. А що, як я її вимкну? Давай. Тоді Юнікрон матиме вдосталь енергону. Так, і ми зможемо нарешті його оживити і знищити кіберів. То де ці поклади енергону? Я тебе туди проведу, звісно, якщо приєднаєшся до мене. Поки що ні. Я вишлю до тебе команду допомогти знищити енергонові вежі. Ви чули мене? Вперед!
Так, сер. Не варто довіряти Шокобою. Шокобій поганий. Оптімусе, до мене прямують обманоїди з пересувною фортецею. Спокійно, Реда. Просто ввімкни енергонову мережу. Гаразд, активую енергонову мережу.
Шокобій цілком відповідає своєму імені. Куди він міг піти?
Ми знайдемо його. У нас є координати, треба лише добре підготуватись.
Пекельнику, з'єднуємось. Гаразд. Пекельник. Жаростріл. З'єднуємось. Пекельник, з'єднуюсь.
Хвиля. Зачекаємо тут на розпорядження Шокобоя. Не можу дочекатися, я хочу щось понищити.
Щось не розумію. Як може хлопець, що був в'язнем на Кібертроні, віддавати нам накази? Ну просто жарт якийсь.
Мегатрон сказав нам його слухатись. Хвилі це не до душі.
Хлопці, ви там?
Так.
Мерщій пересувну фортецю з розгону в мережу.
Розбити нашу фортецю?
Саме так, швидко вам наказали мене слухатись, тож виконуйте. Чи мені розповісти про вас Мегатронові?
Ні, все зрозуміло.
Спершу трохи відволічемо. Трансформуюсь. Потім для початку атака зсередини. А тепер обвалимо дах. Шокобій.
О, ні.
Вежа!
Це шокобій.
То що він замислив? Вперед за теріконами. Хвиля.
Схибив. Знову схибив. Нічого не виходить. Їх тут занадто багато.
Вони прорвали енергонову мережу, ціляться у вежі. Стріляйте у Шокобоя. Треба його знешкодити.
Теріконів замало, щоб мене прикривати. Де ж моя підмога?
Шокобою!
Мерщій сюди і прикривайте мене. Хочеш, щоб ми тебе прикривали, а хто прикриє нас?
Так, справді.
Тихо, я знищу наступну вежу.
Хвиля теж може.
Обережно. Мені байдуже, хто її знищить, тільки давай швидко, бовдуре.
Не смій так розмовляти з хвилею.
Ану геть з дороги, зараз я вистрілю. Поглянь, що ти накоїв, через тебе я промахнувся.
Ні, Шокобій погано стріляє.
Та невже трансформуюсь?
А ти важкий.
Я ж казав тобі геть з дороги.
Шокобою, негайно злізай з нього. Так, облиш хвилю.
Недоумки, я наказав вам підійти, бо інакше... Бо інакше що? Нас троє, а ти один, босе. Ах ти ж.
Ні, вертихвосте.
Ось тобі. Оптімусе, поглянь.
Я їх бачу. Вони гризуться між собою. Оптімусе, я можу поновити енергонову мережу і підсмажити їх. Давай. Вітрокриле назад. Це надто небезпечно, і в тебе немає енергонової зірки.
Але ж, сер.
Це наказ.
Так, сер.
Я йду туди.
Оце так бійка.
Це точно. Клас! Хвиля.
Гулянка закінчилась, хлопче. Ось тобі, Оптімусе.
Давай, Реде. Енергонова мережа активована.
Що відбувається?
У тебе немає такої енергонової зірки, вона здатна відбивати енергон.
Що сталося? Так і знав, що Шокобою не варто вірити. Це Мегатрон.
Мерщій до роботи.
Мегатроне, допоможи. Трансформуюсь. Мегатрон гіперрежим.
Визвольте звідти шокобоя, швидко, це наказ. Давай, хвиле, хвиле. Та нехай смажиться.
Мушу підкорятися Мегатрону.
Стій, хвиле. Який же недоумок.
Хвиля.
Я не піду, поки не закінчу те, заради чого прийшов.
Що? Ні. Вежа.
Я завжди доводжу справу до кінця. Ось так краще. Поки що ми відступаємо. Уперед. О, ні.
Ми втратили дві енергонові вежі. Юнікрон може бути тут щохвилини, тож треба негайно починати ремонт мережі.
Це все моя провина. Моя, я дозволив шокобою втекти.
Зараз не час для докорів. Треба швидко привести до ладу енергонову мережу.
Звісно.
Гадаю, якби Юнікрон напав на нас зараз, ми навряд чи це витримали б.
Оптімусе, Оптімусе, ти мене чуєш? Прийом, Оптімусе.
Що таке, блискавко?
Я нарешті налагодив зв'язок із Кікером.
Справді, як він там?
Нормально. І ти не повіриш, що він везе з собою.
Що?
Міку та Залізошкура, звісно, і ще й Юнікрона. Тобто лише його голову.
Що ти сказав? Блискавко, випусти ракету, щоб ми бачили, де ти.
Зараз.
Он вона. Сподіваюсь, ти бачиш, Альфа Кью.
Сподіваюсь, хлопцю можна довіряти, бо якщо ні, то ми робимо велику помилку. Можливо, але серце мені підказує, що ми чинимо правильно. Побачимо, побачимо. Це ж Юнікрон.
Сподіваюсь, Кікер не надто захопився. Йому ще багато чого треба навчитись.
Оптімусе.
Вибач за затримку, блискавко, але в нас було багато справ.
Отже, Кікер вирішив до нас повернутися. Саме так. І з ним Залізошкур та Міка.
Кікере, прийом, ти мене чуєш? Чую, Оптімусе. Приготуйтесь, ми проходимо через портал.
Що? З ним Родімус? Оптімусе, знаю, ти мене не чекав, але я маю обговорити з тобою дещо важливе. Ми маємо вирішити, що робити з Мегатроном. У мене на це немає часу. Відпусти Кікера та інших. Тобі, напевно, ще й невідомо, але твій друг Кікер зробив з Альфа Кью для себе важливого союзника. Я не відпущу Кікера, поки ти мене не вислухаєш. Зрозуміло? Родімусе, я прийшов забрати Кікера, і якщо мені доведеться застосувати силу, то я це зроблю. Оптімус, суперрежим. Вогонь один. З'єднатись. Вертоліт два. З'єднатись. Копач три. З'єднатись. Субмарина чотири. З'єднатись. Оптімус, з'єднання завершено.
Чекай, будь ласка, Оптімусе.
Вислухай Родімуса. Отже, ти справді хочеш битись? Гаразд. Давай, блукаче, з'єднатись.
Блукач.
Родімус, з'єднатися. Ану, давай, Родімусе. Ти сам захотів. Що це вони роблять?
Тобто як це що, б'ють один одного?
Так, це я бачу. Та хіба вони не розуміють, що зараз є більш важливі справи? Енергоновий меч.
Кікере.
Припиніть! Кікер? Кікер. Оптімусе. Родімусе. Це треба припинити. Зараз не час для такого з'ясування стосунків. Твоя правда, Кікере. Для цього не час і не місце. Ходімо. Я поки що не можу повернутись. Чому? Розумієш, частина Юнікрона контрольована Альфа Кью. Є можливість використати це на нашу користь. Давай дізнаємось, що Альфа Кью задумав. Кікери, не можна довіряти Альфа Кью чи Юнікронові. Юнікронові потрібне те, що зараз є у нас. Але доки поблизу Мегатрон, це дуже небезпечно. Юнікрон – це найбільше зло. Оптімусе, я знаю, що цей план ризикований, але в мене є зв'язок із Альфа Кью. Гадаю, це може спрацювати. Кікере, що ти таке кажеш? Я не прошу тебе довіряти Юнікронові чи Альфа Кью. Я лише прошу вірити мені, Оптімусе. Будь ласка.
Оптімусе, він серйозно, все так і є.
Будь ласка, повір.
Це спрацює, я впевнений.
Гаразд, я з цим погоджусь. Але лише після того, як переможемо Мегатрона. Виходить, ми домовились. Принаймні на деякий час. Домовились. Яке полегшення? Ходімо зустрінемося з Альфа К'ю. Запам'ятай, коли розберемось з Мегатроном, на черзі Юнікрон. Розберемось, коли прийде час, Оптімусе. Давай не будемо забігати наперед.
Ось бачите, що буває, якщо не виконувати накази. Якби ви мене прикрили, як я вам наказав, ми б знищили усі енергонові вежі на Кібертроні. Але ж ні, обов'язково треба робити все по-своєму.
Не смій мені наказувати.
Ти ще й огризаєшся? Облиш його шокобою, йому й так було непереливки. Але його треба покарати, ти що, він не підкорився наказу. Не любите грати в команді? Я також. Я тут головний, тож ви чітко виконуватимете мої накази. Вертихвоста, руйнівнику. Кликали Мегатроне? Облиш цей нікчемний шмат металобрухту, він навіть не вартий ремонту. Куди ти нас забираєш, шокобою?
Так, а як же хвиля?
Якщо цей пустоголовий бегемот вважає, що сам впорається, нехай.
Хвиля сердитий.
Добре, для підтримання форми немає нічого кращого, ніж тренування боєм. Коли прийде час, розберешся з шокобоєм, як захочеш.
Чудово.
А тепер, коли ми пошкодили енергонову мережу кіберів, ми можемо напасти на них за допомогою Юнікрона.
Альфа К'ю у головній залі попереду.
Скільки б разів я сюди не приходив, у мене від цього місця мурашки по спині. Дивіться, прийшли наші гості. Вітаю всіх вас.
Оптімусе, познайомся з Альфа К'ю. Що таке, Оптімусе?
Hey, what is it, Optimus?
Нічого, Кікере. Отже, послухаймо, що ти скажеш, Альфа К'ю.
Так, звісно. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.